Скажіть, е, як вам е, цей захід?
Захід, ну, позитивний. Є люди, і що от відмічається, що людям важко, тяготить війна, але вони, вони радіють тому, що є можливість зібратися, обмінятися думками, енергією можна обмінятися. Думками вже вони, думки вони одне одного вже давно знають.
А е, що, е, яка, якою машиною ви тут пишаєтеся?
Так, ну. Як моя бабка казала, каже, каже, коли я казав, кого ти, каже, з нас більше любиш, внуки? Вона казала, бач, каже, є п'ять, п'ять пальчиків, каже, всі вони різні. Каже, але якого віддасиш відрізати? <laughs> Каже, всі жалко. Немає в мене особливої такої ж переваги до цього. В кожного я бачу ізюминку, і за кожного я готовий аргументувати, розповідати. Але у кожної машини своє призначення, ну, універсальної тут немає.
Ну, універсальною, але все-таки е, ваш Террасем.
Террасем так. Може, часом наші клієнти кажуть, що ми не PÖTTINGER Україна, а Террасем Україна.
А, а чим вони вирізняють цю сівалку?
Вона сіє. Ну, якщо розшифрувати, що вона сіє, вона тримає глибину. Тобто після неї виходять хороші рівномірні сходи. Тобто там, ну от, от вона сіє і все, як один казав, каже, зроби мені, щоб воно було красиво. Вона робить красиво.